Цікаві факти про створення мов Толкіном. Мови не додаток, а джерело сюжету. Толкін почав створювати мови ще задовго до написання «Гобіта» чи «Володаря перснів». Він казав: «Моя історія виникла через мову, а не навпаки». Багато назв з'явилось ще до того, як він склав сюжет. Він казав, що просто відчуває, що ці слова мають значення. Він створював цілу історію мов. Толкін не просто вигадав слова та граматику, він створив повну історію для своїх мов. Як вони змінювались із часом, лінгвістична еволюція, як діалекти виникали, які мови вимерли, хто їх використовував. Це як повноцінна філологічна система, схожа на реальні мови у світі. У нього були улюблені реальні мови. Толкін обожнював фінську, валійську, староанглійську та готську мови. Квенья – натхнення мелодикою фінської. Сіндарін містить риси валійської. Ці мови надихали його на створення нових слів, структур і окремих звукових систем.